Хочеш легких грошей – отримаєш 10 років. СБУ попередила молодь про наслідки роботи на ФСБ. Російські спецслужби активно полюють на молодь у соцмережах, пропонують просту роботу – підпалити авто чи замінувати будівлю. Але замість легких грошей зрадники отримують 10 років за ґратами, адже СБУ та Національна поліція знаходять кожного підпалювача. Разом із відомим режисером Любомиром Левицьким Служба безпеки зняла соціальний ролик «Спали ФСБшника». Його сюжет чітко показує: покарання за злочини неминуче, а кримінальна відповідальність чекає навіть неповнолітніх. Бо мова йде не про хуліганку, а про диверсію чи теракт.
Працює СБУ, на землю, на землю! СБУ, на коліна, на коліна! Руки за голову! Працює СБУ, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
Якщо хтось пропонує тобі таку роботу, не ведись. Пиши у чат-бот «Спали ФСБшника», радить СБУ.